Скаче коник по стежині, б'є копицями об каміння.
Заняття з логопедами для багатьох дітей – можливість виправити порушення мовлення і не тільки. І якщо раніше їх вважали хворобою і лікували, то з розвитком науки прийшли до корекційних занять з фахівцями, як от у Чернігівському інклюзивно-ресурсному центрі. чотирнадцятого листопада у світі відзначають День логопедів. І одне з покликань цього свята – привернути увагу до порушень мовлення, а відповідно й до ранньої діагностики та корекції.
Треба, по-перше, звертати увагу на те, як розвивається дитина навіть до року. Якщо в дитинки там є, да, ми знаємо, в три місяці гуління, у шість місяців лепіт, якщо це все є, і там, ну, починають якісь перші слова в дитинки з'являтися там до року, там чуть після року, тоді спостерігаємо там до двох років. Якщо в дитини з'являється мовлення, вона повторює, вона контактує з батьками, виконує інструкцію, контактує з дітками, то, ну, теж далі спостерігаємо. Якщо цього нема, то вже батькам навіть у два роки треба бити на сполох і звертатися до спеціалістів.
Вчителі-логопеди працюють не тільки над неправильною вимовою. Спектр значно ширший.
Логопед займається розвитком дрібної моторики, розвитку артикуляційної моторики, постановкою звуків. Також ми звертаємо увагу і працюємо над граматичною будовою мовлення в дитини, збагачуємо словничок, над лексико-граматичні теж виконуємо вправи. Ну, тобто ми охоплюємо все мовлення, так би мовити, не тільки звукову мову.
Фахівчині вказують, що чим раніше виявити порушення мовлення і почати роботу, тим кращий результат. Часто над корекцією порушень працюють фахівці в комплексі, дефектологи, психологи, сенсорні педагоги та інші.
Чим раніше почати корекцію, тим кращий результат, тому що дитинка звикає до того, як вона навіть, ну, ту саму звукову мову, якщо вона звикла до того, як вона говорить, то тоді важче вже йде і процес автоматизації, коли ми ставимо звуки, і потім, ну, це вже важче йде все. Тому чим раніше, тим краще прийти, ну, звернутися до логопедів. Але ви знаєте, дуже часто батьки не чують своїх проблем з вимовою своїх дітей. Тому навіть якщо десь батьків щось не насторожує, то, ну, це ніколи не буде зайвим прийти і проконсультуватися.
До прикладу, в інклюзивно-ресурсному центрі звернутися за консультацією можна з двох років. Це безкоштовно, як і пізніше заняття. В ході консультацій з дитиною працюватимуть і психолог та інші фахівці, і вже індивідуально визначать, що саме дитині потрібно зараз і коли які заняття починати.
Ми приймаємо дітей з двох років. На заняття ми вже даємо поради, даємо консультацію. Якщо це потрібно, то ми забираємо з двох років, бо порушення мовлення може бути як симптом якогось іншого порушення.
А на заняття, якщо дитина просто має затримку мовлення, вони десь приходять з трьох років. Зараз основним таким напрямком роботи інклюзивно-ресурсного центру є рання реабілітація і раннє втручання, тобто якомога швидше надати консультацію, забрати дитину на заняття. А от. І це не обов'язково, що в два роки обов'язково почне займатися логопед. Є ще спеціалісти, які підштовхнуть дитину до розвитку мовлення. Якщо це більш старша дитина, то, звичайно, починається, розробляється індивідуальний корекційний маршрут, і дитина займається зі спеціалістами. Мовлення – це дуже така е, найвища психічна функція, на яку треба працювати багатьом спеціалістам, якщо ми вже маємо затримку або порушення.
Звернутися за консультацією можна без направлення. З ким займатися далі і чи потрібно, вирішують у кожному конкретному випадку. Нині, кажуть у закладі, оскільки багато дітей вдома, частина дитсадків не працює або ж діти мають індивідуальне навчання, кількість відвідувачів І Р Ц збільшилася. Логопеди також працюють в чернігівських дитсадках і школах. Попри війну та інші обставини, важливо не втратити той час раннього виявлення і корекції, аби дитина максимально використала свій потенціал при пізнішому навчанні тощо.